Друзі, вітаю! Китай готує мирну угоду уже з завершенням війни на літо. Наскільки це правдиво? А також давайте обговоримо обстріли Києва та всієї України. Росіянами випустили 6 калібрів з 50, не калібрів, цих кинжалів з 50, це найсильніші російські ракети з 50, які якраз стратегічно покликані захищати Росію від можливого зовнішнього нападу. А тут одразу більше 10% всіх ракет випускають просто за одну ніч. Чому такий цейтнот? До чого ця паніка? Заяви Лукашенка. Тому давайте поговоримо, але спершу, як завжди, підпишіться на канал. Якщо ви дивитесь ці відео, але не підписані, зробіть це зараз. Нам залишилось декілька тисяч, щоб досягти першої великої цифри 100 тисяч. А далі наша з вами маленька ютубівська сім'я буде розширюватись, розширюватись і розширюватись. Поїхали. Китай, витоки інформації з Китаю про те, що вони хочуть зараз все більше нагнітати китайський мирний договір. От по одній простій причині. Військові аналітики, їхній там інститут вивчення війни китайський так званий, підняв питання, що Росія видихається економічно, Україна видихається економічно до літа, і Китая, типу, є супер можливість залізти в цю війну супер великим миротворцем і сказати: ну ось, дивіться наш план, ми готові вам його запропонувати. Більше того, Китай зараз в цьому напрямку працює не один. Ту пропозицію, яку вони презентували в ООН, 12 мирних кроків, ми з вами писали про це відео знизу. Це типу як перша історія. Насправді є ще більш такий, скажімо, конкурентно здатний китайський мирнийплан, але вони поки що його до кінця не показують, він достатньо цинічний, більш ніж проросійський, але типу Китай таким чином бачить нічю і мирову угоду. Зараз по цьому плану допомагає Росія і Саудівська Аравія як один з треків переговорів. Також Китай зустрічався з Шольцом. Шольц теж веде інший західний трек переговорів, теж не найбільш вигідний для нас, але як мінімум більш вигідний, ніж китайський. Шольц зустрічався з Зеленським, Макроном, Шольц зустрічався з Сі Цзіньпіном, Шольц постійно на телефоні, він це сказав своїм громадянам, із Путіним, ну і зрозуміло, що бачився з Байденом. Поки що, з точки зору кількості контактів і розуміння ситуації, Шольц явно лідирує. Але <clears throat> давайте чесно, найсильніша позиція в Україні – виведення всіх військ, звільнення всіх територій, покарання росіян, і далі можемо починати перемовини. Поки що ця думка ні в Шольца, ні в Сі Цзіньпіна повністю не домінує. Тому в даному випадку нам треба продовжувати нашу боротьбу. Але китайці хочуть до літа зробити так, щоб війна завершилась. Їм дуже вигідно зробити так, щоб Росія не програла повністю, щоб вона була слабка і можна було її заграбастати. Підтвердженням чого є плата Путіном землями для Китаю. В підтвердженнях моїх слів Інститут топономіки, так званий там інститут, <laughs> як в нас є Інститут історії, то в них є теж аналогічна інституція, якій вже дали завдання перейменувати для китайського користування такі російські міста, як Хабаровськ, Владивосток і багато інших, які були окуповані Росією 160 років тому. Тобто вони вже починають процес реінтеграції. Тому для Китаю вигідна Росія слабка, але не програвша. По одній простій причині. Китай <clears throat> боїться, що якщо Захід разом з Україною здобуде бравадну, сильну, однозначну перемогу, тоді Захід буде далі нагнітати проблеми Китаю і піде захищати Тайвань. Тому вони хочуть створити тут певне болото конфлікту для того, щоб далі ні Україна, ні Захід не могли рухатися. Тому він, скажімо так, намагається далі від себе вирішувати питання, щоб потім не допустити конфліктів на своїй території. Тому що Китай думає, що, наприклад, Штати не зможуть вести дві війни одночасно. Шкода Китаю розчаровувати, але Штати можуть вести 3-4 кампанії одночасно. Для прикладу, дві війни вони вели і в Іраці, і в Афганістані. І, скажімо так, нічого їх не зупиняло. Це були трильйони доларів інвестицій в кожну з воєн, супертехнології, які тільки посилювали Сполучені Штати. Паралельно ще й могли займатися різними речами, наприклад, в Північній Африці. Тому Китай трошки <laughs> недооцінює Сполучені Штати і переоцінює свої сили. Також Китаю дуже цікаво отримувати постійно технології від Росії, яких він сам не має. Виробництво ракет, вертольотів, окремих видів танків та багато чого іншого. Але Китай зараз сказав так, що йому цікаво зберегти Україну і мир з Україною між нами, тобто він не хоче дотискати. Знову ж таки, це bullshit, а не план, але пояснюю, що вони викинули в публічний простір. Тому що Україна, типу, їм подобається як стратегічний партнер, Україна їм подобається, тому що ми там зайвий раз їх не критикували. Плюс вони теж хочуть мати диверсифікацію відносин з Росією, хочуть мати сильного союзника на сході Європи. І для Китаю це дуже важливо, тому вони теж не хочуть тотальної перемоги Росії. Одним словом, Китай сидить далеко, бачить це по-своєму, ну і намагається моделювати. Із важливого з цього плану, те, що це хитрозадо виписано, коли всі ослабнуть і прийти щось розповідати. Чи дозволить це Захід? Ну, більш за все, ні. Але Сі Цзіньпін готує можливий візит в Москву. Для нас це негативний знак, тому що якраз таки в Москві можуть дійсно заключити більш серйозні угоди проти нас, і це буде дуже негативний сигнал. Тому якщо ми зараз можемо, а в нас є певні можливості зірвати такий візит, то зрозуміло, що це треба робити. І якщо ми можемо ще краще нав'язати зустрічі з нами, було б взагалі ідеально. Але, повторюсь, типу, хоча б зірвати візит Сі Цзіньпіна в Москву теж було б добре. Ще одна річ.
Щодо сьогоднішніх обстрілів, це теж все пов'язано, тому що Китай теж провокує Росію. Покажіть, що ви можете, залякайте їх, заженіть в глухий кут. Росія витрачає велику кількість ракет, але тут є й певна логіка. Росія намагається бити в пункти, де ремонтується техніка, в пункти, де йде електропостачання, і в пункти логістичних центрів, звідки йде постачання якраз таки зброї з Заходу. Але Росія, ви знаєте, що вони стріляють дуже влучно і, на превеликий жаль, і чи на щастя, але типу в Херсоні потрапили в місце, де проживали цивільні люди. Аналогічна історія там і Тернопіль, і Львів. Ну от, аналогічна історія в Києві. Тобто вони в цілі, які б вони хотіли, не потрапляють, просто бомблять мирне населення, яке спало сьогодні о 5, о 4, о 6 ранку. Тобто сьогодні в українців дійсно була безсонна ніч по всій території. І вони загалом випустили 81 ракету, що для Росії дуже багато. Вони кажуть, за місяць, типу, там згрібли максимально. Одні експерти говорять 50, інші говорять 150, поки що ця цифра розмита, але як мінімум 81 вони точно потратили. Так? І це говорить про те, що запаси, які там були, вони теж постійно-постійно вичерпуються. Навіть якщо вони зробили зараз 150, то в них залишилось максимум ще на один такий постріл. Ну, от, але теж вони постійно десь намагаються купляти, десь виробляти. От, виробництво працюють в три зміни, плюс докуповують іранські шахеди. Дивіться, Лукашенко теж скористався, не могла ця вусата криса не скористатися цими обстрілами, він знав, що вони будуть, саме тому за 3 дня до цього вийшов і почав бравадно накидати, що типу буде відповідь. Знову ж таки, відповідь ця була не Лукашенка, а швидше Китаю і Росії. Але Лукашенко, типу, як прокладочна тварина, типу, намагається демонструвати те, що він теж в грі, теж на щось впливає. Зрозуміло, що ми це теж так не залишимо, і коли переможемо в війні, точно скинемо режим Лукашенка і зробимо Білорусь вільною і незалежною. Але дуже важливо зробити так, щоб його зараз нейтралізувати, щоб він не заважав, тому що він постійно нагнітає якісь додаткові проблеми. Хоча в той же час все рівно, попри ці заяви, намагається робити, щоб населення, чи ж так, не населення, а їхні війська не взяли участь. Знову ж таки, його територія повністю плацдарм Російської Федерації, вони нас атакують зі всіх сторін. Тому тут нам треба точно дотискати і Лукашенка, і Путіна, і їхні ці китайські ініціативи. Тому, підсумовуючи, Китай веде свій трек, намагається вивести на невигідні до нас перемовини і заморозку на літо. От, а Україна все-таки бореться, поставляє зброю, посилює свої політико-дипломатичні можливості. От, ну і зрозуміло, що наша перемога – це звільнення всіх територій, звільнення всіх наших людей і знищення Москви як загрози, яка буде навісати. Зрозуміло, що в Китаї сидіти і планувати весь світ дуже прекрасно і красиво, і нав'язувати Путіну своє китайське мислення. Бо з'явилась ідея Північної і Південної Кореї, якраз таки, коли Путін пішов здаватися китайцям.
От, в Путіна ж була ідея захватити всю країну за 2-3 дні, ви ж пам'ятаєте, нравиться, не нравиться. То тут уже Північна Корея, це мінімізація програшу називається. Але це китайське мислення, не путінське. І Путін тут хоче кинути Китай, бо Китай каже, заморозимо, ну і все, 70 років буде ось так. А Путін хоче навпаки піти, 3 роки відпочити і знову напасти. Тому Путін тут навіть кидає Сі Цзіньпіна. Ну от зрозуміло, що Сі Цзіньпін це розуміє, бо Сі Цзіньпін сам готує окупацію Росії, як мінімум цих сибірських територій. Друзі, я бажаю вам безпечного дня. Я бажаю, щоб сьогодні все було нормально, тому що теж от зараз пишу, у нас теж тривога за вікном. Я бажаю, щоб цей день пройшов нормально, як і всі решта. Донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим Збройним силам. І у мене до вас просте питання. Чи поїде Сі Цзіньпін в Москву до Путіна? Напишіть в коментарях. Підпишіться на канал, давайте доб'ємо до соточки. І я бажаю, щоб у нас все вийшло. І перемога була якомога швидше. І найголовніше, я вітаю всіх з днем народження Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря, пророка, дуже крутого, я б сказав, політика. Хоч він і не балотувався, він був учасником Кирило-Мефодіївського братства, він був одним з тих мислителів, чиї ідеї незалежності і суспільної рівності і ідеї майбутнього України ще й досі привілеюють в нашому суспільстві, в нашій політиці і в нашому свідомості. І це дійсно людина, з якою ми всі ростемо, виростаємо, йдемо в майбутнє. Це людина, якій ми найбільше поставили пам'ятники по всьому світу. Це людина, яка дійсно творить нашу націю, береже нашу націю, ну і зрозуміло, що веде до перемоги. Тому, друзі, з великим днем нашого Кобзаря, перемога за нами і до зустрічі.